Друзі, всім привіт! З вами VILLAGE-LIFE, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні ми будемо обробляти полуницю від хрущиків. Хрущиків, хрущиків і так далі. Будемо використовувати антихрущ. Хотів альфа-супером, але не знайшов його в себе в регіоні. Замовляти з інтернету доволі довго чекати, так що буде антихрущик у нас. Будемо обробляти, вносити під кущик і так далі. Антихрущ якраз нам хорошо поможе. Тут він у нас і від великого спектру. Я думав, він тільки від хруща, а тут доволі таки великий спектр. Від чого саме він: личинка хруща, дротяник, листовий, листовійки, несправжні дротянки, гусениці, підгризаючи совок і ведмедка. Будемо використовувати її. То доза у нас йде 10 мл на 5 літрів води, 30 грамів тут на 15 літрів води. Думаю, має вистачити нам на ось це все діло. Будемо потроху вносити під кожен кущик і все підживлювати. Також його можна замішувати з різними добривами, підживленнями, але ми підживлення вже вносили сюди. Недавно ми вносили чистий лист, підживлення комплексне. Ну і що саме головне я зробив цього року, це я дав зимою попіл, золи. І ось яке в нас листя вимахало. Вимахало листя, дай Боже, здоровецьке, що капець. Такі лапті здоровецькі. Видно, ось простріли, це в нас град був, він побив трошки. Але, ну, не всі кущі, але деякі то такі вимахали здоровецькі. А оці є такі, що маленькі, ці такі ось. Ці у нас це Вікторія у нас. Вікторія Володимирівна посаджена. І все. Цей не знаю, це ультраранній 9 травня, не знаю, як він називається, але вони дуже смачні. Цього року їх не буде на 9 травня. Ну, побачимо. На другий рік, може, вони буде все добре в них. Вимахається. Все, йдемо замішувати. Будемо розбавляти. Получається, тут у нас йде 5 літрів. Ми сюди будемо кидати по 2,5 кубика, той по 5 кубиків. Раз, і потім ще раз. Так, все, у нас підходить. Лійка 5 літрів і 10 грам такого розчину. Це ми все діло Заправляємо і пішли поливати під кожен кущик по чуть-чуть. Все. Йдемо водички наберемо. У нас є супер чан, доволі таки непоганий. Це ще тут має посадитися полуниця, не знаю коли саме, але десь має посадитися. У нас є бочка, треба її, напевно, буде вже набрати водою. Немає. А, да, немає. Ну, якраз ще нам цього і вистачить. Вистояної. Набрали водички ми. І все, йдемо робити заміс. І будемо поливати. Так, ми набрали. Ось тут, надіюсь, вона просто розірветься. Ага, фіг там. А ні, пішло. Так, залили ми першу партію на 10 грамів. Зараз тако розмішуємо. І все. З пляшки, звісно, це зручніше набирати, але вже як є. Ну, образно, це у нас виходить 3 таких баклажечки якраз. І все. Якщо не дати такої підкормки, то буде у нас поганий врожай і тому подібне. Плюс хрущ з'їсть, ніколи таке не давав. Все було у нас аби так збутися, знаєте, росте та й росте, на що за ним дивитися, але треба дивитися за ним, давати йому того, того, того. Так, все, пройшли ми оцей перший рядок Вікторії. Зараз будемо робити всі діла з іншими рядками, проходити. Ну і все. Сьогодні доволі трохи спекотна погода, жарко. Але що зробиш? Треба працювати. Так, все, пройшли, ми обробили вже все. Ось цих три рядка ми обробили. Білий ми не обробляли, бо це ще вони молоді. І обробили ось ті старші, самі старші. Обробили, якраз у нас пішла пачечка на це все діло. Ми чуть-чуть в деяких місцях зменшили дозу. І якраз вистачило. Звісно, це антихрущ, це не дешеве задоволення. І він економічно трохи невигодний для таких маніпуляцій. Класна штука Альфа Супер, але жаль, що її немає у нас. Тут замовляти з інтернету це доволі довго чекати і так далі. А все обробили. Чекаємо врожаїв наших. Що там, як там має бути. Такі гарненькі кущики.
Вже починають навіть випускати вусики. Но мені вусики не від так важні, як мені важні ось цього ультрараннього, але щось він не хоче вуса пускати. Цей вже напускав доволі гацько, а цей ще не випускає. Не знаю, з чим зв'язано, але щось він не пускає. А, ось ще якесь є. І так далі. Один плюс, що я знайшов, де його можна ще взяти. І це ми десь підемо на днях, накопаємо і ще засадимо оту частину і оту частину. І, як на превеликий жаль, люди також там не знають, що це за сорт. Знають, що тільки ультрараннє і все. Можливо, щось і попаду не на таке, що цей якраз підходить. Але вже якраз, що це у нас травень місяць вже, то таке діло. Так що такі то от справи. Так, підписка на канал, лайки, вподобайки, пишіть, що не так зробив, що так зробив, хто якими препаратами користується і так далі. Також хочу ще зробити полив тут, так щоб вручну не бігати, не поливати, бо це доволі таки дурна робота. Там на вищому, де немає оцього агротканини і волокна, то там легко собі пішов поляв. А тут треба по лунках попадати, ну коротше, ці всі свої нюансики. Капельний полів не хочу робити. Придумав собі одну таку класну штуку, є таке слово туманний полив. Хочу зробити таку, типа, ну як домик, скажімо так, вимірюємо. Тут у нас 4 метри. Тут такий, типа, отак буде і з тої сторони. І так буде палка поверху кинута, і буде проведений туманний полив. І собі через шлангу пустив собі, і воно тобі буде падати і так далі. Коротше, таке питання, хто ним користувався, наскільки він ефективний в використанні і так далі. Це, я так розумію, буде поливатися по листове. Одні люди кажуть, що хорошо, другі ні. Напишіть свою думку, хто які методи поливання використовують. Хоча тут доволі невелика ділянка, можна походити з цим поливати, ну все ж таки, доволі часу трохи воно займає. А так собі кинув там, тут воно поляло, тут, тут, тут. Плюс капельний туманний полив, він капельки маленькі, і він не так сильно забиває землю, бо я ось був поливав того року. Ох, якісь віруси ходять, не дають жити спокійно. Поливав був тут, ставив патик і зверху ставив цю розкидач капельок. То тут земля настільки була забилася, що такі грудки, я вам зараз покажу деякі самі, були настільки потужні, що я його коли розкопував, я тут робив між рядками, виходить, щоб його розсадити, то ось такі були грудки, моноліт. І не було що з ними робити. А ти, коротше, оце я тут такий полив використовував, то ось ті, що тут лишилися на горбиках, то вони також Це, як воно? Монолітні. Так що таке то діло. Тут між рядками кинута у нас солома, то й сіно. Тут муська біленька кицька любить приходити, і ось тому в тому рядкові вона лягає, там собі лежить. Ну і час від часу якихось комашок ловить, які там пролітають. Та й все, в принципі. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ще раз повторюся. Лайки, вподобайки ставте, підписуйтеся. Заходьте на наш сайт villagelife.biz. Там знаходьте гарні статті, на яку хоч тему для вас знайдуться і все. А також поширюйте матеріал в свої соціальні мережі, діліться з ними з людьми. Всім пока.